Всім привіт! Сьогодні готую один із найбільш популярних видів національної української кухні, і це пампушки з часником. Який же борщ без пампушок? Тим більше, що готуються вони зовсім не складно, а виходять такі ніжні і пухкенькі всередині з хрумкою скоринкою. Беру сто п'ятдесят мілілітрів теплої води і розчиняю в ній десять грам пресованих дріжджів. Додаю одну чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі, дві столові ложки олії і борошно. Борошно всипаю частинами, всього знадобиться борошна приблизно двісті п'ятдесят грамів. Замішую тісто, змащую його олією і залишаю під плівкою приблизно хвилин на п'ятнадцять-двадцять. А поки воно буде підходити, займусь часниковою заправкою. Для неї мені знадобиться чотири-п'ять зубчиків часнику, які я натираю на дрібну тертушку, і пучок кропу, який теж треба дрібненько порізати. Додаю дрібку солі і столову ложку води, змішану з двома столовими ложками олії. І все ретельно перемішую. Заправка готова. Так як у тісті зовсім немає здоби, воно швидко піднімається і його вже можна виробляти. Змащую робочу поверхню олією і ділю тісто на три рівні частини. Так як я буду викладати у своїй формі, е, пампушки у три ряда, то я й поділила на три частини. Ви ж можете поділити настільки, скільки буде зручно для вас. Тепер кожну частину ділю ще на п'ять маленьких частинок і формую з них маленькі кульки. Викладаю їх у форму і даю підійти ще хвилин десять-п'ятнадцять. Ось так добре підійшли мої пампушки. Тепер я їх відправляю у розігріту до двохсот градусів духовку хвилин приблизно на двадцять. Пампушки спеклись, і я одразу їх змащую часниковою заправкою. Ви не уявляєте, який зараз тут стоїть аромат. Якщо ви хочете, щоб пампушки були зовсім м'які, накрийте їх харчовою плівкою хвилин на п'ятнадцять. Я ж зі своєю сім'єю люблю, щоб, е, пампушки були із хрусткою скоринкою, тому ми їх, е, завжди їмо ще теплі і хрумкі. Дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, не забувайте поставити лайк, готуйте із задоволенням і смачного!